Всім привіт! Мене звати Julles і ви на моєму YouTube каналі, де я розказую про своє життя та творчість. Сьогодні ми з вами дослідимо одну з найзахопливіших тем у малюванні – теорію кольору. Чи помічали ви, що деякі малюнки виглядають живими і гармонійними, тоді як інші здаються плоскими та незавершеними? Можливо, проблема криється не у вашій техніці чи деталях, а у виборі кольору. Кольор у мистецтві – це не просто фарба, а потужний інструмент, що здатний викликати емоцію, задати настрій і навіть розповісти історію. Отже, у цьому відео ми з вами розберемо, як працює кольорове колесо і чому це основа всіх основ, як створювати гармонійні палітри, які допоможуть вашим роботам засяяти, і найцікавіше, як колір впливає на емоції глядача. Тож, залишайтесь зі мною, адже попереду нас чекає захоплива подорож у світ кольорів. Тож бо, перед вами кольорове колесо ІТТЕНА. Це один із основних інструментів для розуміння кольорів і їхньої взаємодії. Давайте розберемось, як же воно все-таки працює. Основні кольори на колесі – це червоний, жовтий і синій. Вони базові, і їх не можна отримати шляхом змішування інших кольорів. Далі у нас ідуть вторинні кольори. Їх можна отримати, змішуючи основні кольори попарно. Якщо змішати жовтий і синій, ми отримаємо зелений, жовтий і червоний помаранчевий і червоний і синій фіолетовий. А далі у нас ідуть третинні кольори. Третинні кольори ми можемо отримати, коли змішуємо основні кольори з вторинними. Наприклад, жовто-зелений або синьо-фіолетовий. Ці кольори створюють основу для всіх можливих палітр, і вони допомагають нам розуміти гармонію кольору. Наступне, до чого ми переходимо, це типи кольорових гармоній. Кольорова гармонія – це те, як ті чи інші кольори взаємодіють один з одним. Є кілька основних типів гармонії, які допоможуть вам створювати гармонійні композиції. Паралельно з колом ІТТЕНА я буду показувати на своїх власних роботах, як їх можна застосовувати. До речі, всі ці роботи можна переглянути у мене в інстаграмі. От, тому підписуйтесь, якщо вам насправді це цікаво. Тож бо, перший тип кольорової гармонії є комплементарним. Комплементарні кольори – це кольори, які знаходяться один навпроти одного на колесі. Наприклад, червоний і зелений, синій і оранжевий або жовтий і фіолетовий. Вони створюють сильний контраст, привертаючи увагу. Це добре для акцентів, але якщо їх використовувати забагато, композиція може виглядати занадто яскравою. Але чи можна це вважати мінусом, я не знаю. Наступний тип – це аналогічні кольори. Це ті кольори, які знаходяться поруч на колесі. Наприклад, жовтий, жовто-зелений і зелений. Вони створюють м'яку і гармонійну палітру, яка чудово працює для природних пейзажів чи просто спокійних сцен. І нарешті третій тип, який насправді дається мені найважче, це тріадичні кольори. Зазвичай це три кольори рівномірно розташовані на колі, наприклад, жовтий, червоний і синій. Але я бачила різні інтерпретації цієї кольорової гармонії, наприклад, як ця, тому можете використовувати її по-різному. Зазвичай ця кольорова гармонія створює яскраву та збалансовану палітру, яка добре підходить для динамічних композицій. Тож так, експериментуйте, цікавтесь, використовуйте. От, я просто тут для того, щоб дати вам цю інформацію. І останній тип, до якого ми переходимо, це монохромні кольори. Я думаю, і без мене можна зрозуміти, що це різні відтінки тони і насиченість одного кольору. Вони ідеальні для мінімалістичних та елегантних робіт, але варто розуміти, що тут треба вчитися входити в глибину кольору і використовувати повний спектр відтінків одного. Отже, ми розібрали кольорове колесо Іттена і дізналися про чотири основні типи гармоній – комплементарні, аналогічні, триадичні і монохромні. Який з цих підходів ви вважаєте найцікавішим? Пишіть в коментарях, а мені буде цікаво їх почитати. І пам'ятайте, колір – це ваш інструмент для передачі емоцій. Експериментуйте, пробуйте нові гармонії та створюйте унікальні роботи. А в наступному відео ми з вами розберемо, як використовувати світло і тінь для того, щоб роботи виглядали чистими і яскравими. Тож, наступна тема, до якої ми переходимо, це пошук натхнення. Перше, що я хотіла би порадити, це спостерігати за природою. Кольори природи – це справжня скарбничка ідей для палітри. Подивіться на захід сонця, теплі помаранчеві, ніжні рожеві та холодні сині тони. Або на літній ліс, де яскраво-зелений м'яко контрастує з коричневим. Такі поєднання вже гармонійні, адже їх створила природа. Друга моя порада – це бути уважним до архітектури. Кольорові гармонії можна знайти не тільки в природі. Відвідайте улюблене кафе чи бар. Зверніть увагу, як дизайнери поєднують кольори меблів, стін і декору. Наприклад, теплі коричневі меблі часто поєднуються із приглушеним зеленим або золотистими акцентами. Це і може стати основою для вашої палітри. Тож будьте спостережливими і уважними до навколишнього середовища. Ну і якщо ви шукаєте швидкий спосіб знайти натхнення, пропоную вам використовувати онлайн-інструменти. Pinterest, ArtStation або Instagram – чудові платформи для пошуку кольорових рішень. Наприклад, пропоную ввести у пошуку Color Palettes for Art і передивитися всі запропоновані варіанти. Що з цього, я думаю, вам припаде до душі і ви зможете використовувати це в своїй роботі. В принципі, коли ми ознайомились з теоретичною частиною, можна переходити до практики. Для початку я би запропонувала вам малювання одним кольором, тобто в монохромній палітрі. Наприклад, використовуйте тільки синій, додаючи більше білого для світлих тонів і чорного для темних. Це допоможе добре зрозуміти, як насправді працюють відтінки. Колись таке завдання нам дали в університеті, але тоді ми використовували акварель і регулювали насиченість тону кількістю води. Якщо її було більше, очевидно, колір був світліший. Якщо її було менше, то колір був яскравіший і темніший. Тому пропоную проекспериментувати і попрацювати з тими матеріалами, які є у вас. Намалюйте простий об'єкт і покажіть, як відтінки додають об'єму. Після цього можете в свою ж роботу додати один контрастний колір, щоб створити акцент. Наприклад, якщо ваша основна палітра синя, можете додати помаранчевий елемент. Це приверне увагу до ключової частини картини. Ну і останнє, про що би я хотіла з вами поговорити, це те, як колір впливає на емоції глядача. Приклад вражаючого використання кольорів можна побачити в мультику «Думки на виворіт». Кожна емоція в цій історії оживає не лише через поведінку і голос персонажів, але й через свій унікальний колір. Радість сяє сонячним жовтим, кольором світла і тепла, що асоціюється з щастям і оптимізмом. Вона буквально освітлює все навколо, випромінюючи позитивну енергію. Смуток огортає глибокий синій, який нагадує про печаль та меланхолію. Страх проявляється у тривожному фіолетовому. Він символізує постійну тривогу і невпевненість. Гнів – це яскравий червоний, колір сили, вибуховості та енергії. Відраза – зелена. Але це не спокійний колір природи, а той відтінок, що викликає асоціацію з чимось неприйнятним, неприємним, чого варто уникати. Кольорова палітра в цьому мультфільмі створює не просто візуальну естетику, а й глибокий емоційний зв'язок з глядачем. Вона допомагає чітко відчути, як кожна емоція проявляється не тільки в поведінці, а й в кольорових акцентах. Однак колір – це мова, яку кожен сприймає по-своєму. Те, що одному здається теплим і приємним, іншому може видатись гнітючим. Радість може асоціюватись не з жовтим, а, наприклад, з рожевим. Смуток може бути не синім, а сірим чи навіть білим. У цьому і краса кольору. Він одночасно універсальний і дуже особистий. Зрештою, саме ваші відчуття надають кольору справжнього сенсу. Ну а я завершую своє відео, сподіваючись, що воно вийшло цікавим і корисним. Хочу подякувати кожному за підписку, лайк чи коментар в будь-якій моїй соцмережі і окрема вдячність цим прекрасним підписникам на Донателло, завдяки яким я можу продовжувати створювати свій контент. Я вас всіх люблю і всім до зустрічі в новому відео, на трансляції, в Instagram. Та, всім па-па.